Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Я поновлюю діяльність свого каналу та відступаю від правила жодного відео без реальної риболовлі. Так, вибачте, сьогодні риболовлі не буде, сьогодні я в кадрі говоряща голова, бо треба відзвітувати перед вами за той період, що ми не бачились, та дати анонс деяких планів на майбутнє. Про головне. Сьогодні, тридцять першого серпня двадцять третього року, я після вісімнадцяти місяців служби звільнений з зе ес у у відставку за досягненням граничного віку. Шкода, що не зустріну нашу перемогу у війську, хоча впевнений, що доживу. Це були дуже довгі вісімнадцять місяців. Прийміть, будь ласка, про них коротенький звіт, просто щоб у майбутньому на це не відволікатись. Було так. двадцять сьомого лютого двадцять другого року я прийшов до Харківської обласної держадміністрації, щоб приєднатись до тероборони. В цьому не треба шукати якогось великого героїзму чи патріотизму. Це, я вважаю, нормальна реакція звичайної, навіть не дуже сміливої людини, на яку суне велика ворожа орда. Самотужки таку орду зупинити не можна, треба якось згуртуватись, і у війську не так страшно. У війську ти маєш зброю, поруч товариші, є якась команда і якась інформація. Харків'янам, які разом зі мною прийшли до тероборони, повезло двічі. По-перше, не встигли покинути місто кадрові бригади харківської дислокації, які вже мали наказ переміщатись до зони О О С на Донецький напрямок. І, по-друге, нас виявилось досить багато, щоб сформувати декілька батальйонів. Ці батальйони і зайняли позиції на другій лінії оборони за кадровими частинами на Харківському окружному шляху. Так і пройшов наш перший місяць Великої війни. Вступав я до тероборони, але десь через місяць, коли нам довели хоча б номер частини, виявилося, що насправді ми всі бійці спецпідрозділу «Кракен», який формувався спочатку саме так, на базі Харківської тероборони. Протягом наступних трьох-чотирьох місяців моїй роті прийшлось прийняти участь у декількох бойових операціях навколо міста. Починав я як стрілець-медик, але швидко виявилось, що в страшенному дефіциті офіцери, а я ж колись служив свою строкову службу саме офіцером, авіаційним техніком. Тому десь на початку літа, десь у червні, старший лейтенант Сізон був переведений на посаду старшини роти.
Звісно ж, шукав можливість служити та працювати за спеціальністю в авіації. Шукав і через знайомих, і через Т Ц К, але виявилось, що на старезну радянську бандуру, перехоплювач Су п'ятнадцять Т М, на якому я проходив службу колись, вже авіаційні техніки нікому не потрібні. І перенавчати офіцера у такому віці в п'ятдесят дев'ять років вважається за недоцільне. В процесі розшуків виявилося, що офіцери потрібні і в самому Т Ц К, куди я й перевівся в, на початку вересня минулого року, щоб працювати не в кабінеті, а на самісінькій землі, старшим групи оповіщення. Робота це, звісно, чертяча, але комусь треба її зробити, бо іншого шляху комплектування війська у нас в Україні наразі, на жаль, немає. Що ж, мою службу сьогодні завершено. Відставка – це реальність, її просто треба прийняти. Відповідно, весь зріст постало питання, чим займатися далі. Звісно ж, моя робота на мене чекає, фірма Crazy Fish вижила, вона працює. Але буду з вами відвертий, трошки мав сумнівів, чи зможу я зараз цим взагалі займатися. Чи зможу я зараз, коли ще не закінчено Велику війну, ловити рибу, знімати розважальне відео. Мав такі сумніви, але зазирнув у наш рибальський український Ютуб і побачив. Питання це вже насправді вирішено. Рибальський Ютуб живе веселим життям. Досить багато авторів знімають відео, ловлять рибу. Я бачу, що мене є кому замінити. Тому рішення прийнято. Вибачте, будь ласка, ті, хто з цим рішенням не згоден, я повертаюсь до мирних справ. В будь-якому випадку у вересні буде відпустка, бо рік на оповіщення – це дуже багато, башту вже майже зірвало. Тепер декілька слів, що на каналі зміниться, що залишиться незмінним. Незмінним залишається стиль. Я знімаю реальну риболовлю і уникаю якихось теоретичних лекцій на кухні. Я знімаю спінінг, а якщо спінінг з об'єктивних причин неможливий, трошки ще знімаю зимову риболовлю з криги. Головний принцип теж залишається незмінним. Я не знаю, як правильно, але я можу вам показати, що роблю я, і розповісти, чому я це роблю саме так. Але, скоріш за все, я вас поки що нічим не здивував. Все, що ви почули, так чи інакше було і раніше. А що ж на каналі зміниться? Зміниться, тобто вже змінилась мова каналу. Відтепер цей канал україномовний.
Я вже знімав колись ролики на російській мові, це скінчилось дуже погано. Виявилось, що туди, де звучить ця мова, приходить огидний руський мір. Виявилось, що руський мір – це все розвалити, всіх вбити або вигнати, все випалити і тут на цьому випаленому поставити свою ганчірку на палці, отут тепер наше, оце тепер руський мір. Я такого не бажаю ані своїй землі, ані своїй родині, тому тепер цей канал україномовний. Для руських тут не буде нічого. Я не хочу їх розважати, я не хочу їм нічого продавати, я не хочу їх нічому навчати. Цей канал – територія України. Ну от начебто і все. Друзі мої, дякую, що дочекалися. Працюємо, шановні колеги. Допомагаємо Зе Се У і обов'язково переможемо. Вже скоро.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.